Наразі найбільша лікарня Кривого Рогу обслуговує тисячі пацієнтів. Серед них як військові, так і цивільні, зокрема постраждалі внаслідок російської агресії. У медзакладі функціонує 10 хірургічних відділень. Щодня медики рятують людське життя, проводячи оперативні втручання, зокрема ендоскопічні – золотий стандарт сучасної хірургії.
Три з них це загального профілю. Це травматологія, хірургія і гінекологія. Всі останні сім відділень – це відділення високоспеціалізованої допомоги. І на сьогоднішній день фактично не тільки мешканці міста і прилеглих сільських чотирьох районів обслуговуються у нас, але й половина Херсонської області, починаючи з Берислава. Там є і теж поранені, цивільні оттуда приїжджають, їх доставляють. Ми їх оперуємо, стабілізуємо.
Застосування новітніх технологій та сучасного інструментарію – щоденна практика.
На сьогоднішній день близько 70% усіх операцій робляться ендоскопічно. Це великий відсоток і навіть ургентна хірургія. Практично 100% апендицити оперуються таким чином. Це єдина лікарня у місті, в котрій ендоскопічно навіть у нічний час видаляються червообразні відростки з запаленням. І в нічний час робляться другі ендоскопічні операції. Фактично це хірургія одного дня. Їх можна з утра прооперувати, навіть складну операцію зробити, і вже до вечора відпустити додому.
Одним із найпотужніших у місті є торакальне відділення. Протягом десятиліть його фахівці надають висококваліфіковану допомогу. З початком повномасштабної війни напрямок роботи змінився. Щодня лікарі мають справу з наслідками бойових дій.
Наше відділення надає допомогу цивільним та військовим з травмою грудної клітини. Травма грудної клітини – це маємо на увазі проникаюче поранення з ушкодженням легень, <clears throat> серця, стравоходу, виникненням кровотеч в плевральну порожнину. Поступають з осколками, сторонніми тілами, які ми видаляємо. <clears throat> Ну, а також оперуємо, восстанавливаємо цілісність органів грудної клітини.
Під керівництвом завідуючого цього відділення, одного з засновників сучасної торакальної хірургії Кривого Рогу, у відділенні активно впроваджуються малоінвазивні технології.
Хірургія стравоходу почали впроваджувати малоінвазивні технології на лікуванні даної патології. От, власне, на лікуванні патології стравоходу, патології легень. Почали впроваджувати малоінвазивні методи лікування діафрагмальних гриж, тільки впроваджувати. Ось, Також намагаємося оперувати легені. Ось. В планах, звичайно, є розширення переліку оперативних втручань.
Операції поєднують класичні й відеоендоскопічні підходи. Залежно від стану пацієнта обирається найбезпечніший варіант.
Ми виконуємо великі операції, резекції легень. Ось недавно ми видалили осколок з м'яза серця цивільному постраждалому. Слава Богу, все пройшло гладенько. Також ми іноді комбінуємо. Для видалення осколків дуже багато ми використовуємо саме відеоторакоскопічну апаратуру. Це малоінвазивна операція, яка дозволяє оглянути плевральну порожнину, виявити ті чи іні пошкодження, а також видалити осколки, уламки за допомогою магнітів, нашого інструменту.
Завдяки сучасному обладнанню знижується ризик ускладнень, скорочується термін перебування в лікарні, а пацієнти швидше повертаються до звичного життя.
Виконували пластики діафрагмальних кил, ось, лапароскопічно. З одним пацієнтом спілкувався через півроку, пацієнт задоволений, ось, оперативне втручання пройшло на відмінно, ось, ознак рецидивування не було. Ще з однією пацієнткою спілкувався, дуже активна пацієнтка, співає, танцює, їздить по всіх хорах, так, але враховуючи, що пацієнтці вже на той момент було більше 60 років, говорили з нею, пацієнтка задоволена. Маємо дуже різну вікову категорію, починаючи від пацієнтів 25, саме молодша у мене була пацієнтка 25 років і закінчується пацієнтами 90-95 років.
Сучасна хірургія вимагає новітніх підходів, і саме за цим майбутнє.
Ці операції на сьогоднішній день мають високу ступінь актуальності. Ці операції в майбутньому будуть виконуватись в більшому об'ємі. Мабуть, буде і змінюватися якість цих операцій. Для цього <clears throat> на сьогоднішній день дуже багато нової апаратури, різних степлерів, різних інших приладів.
Фахівці цього медзакладу – це команда, яка щоденно виконує надскладну, відповідальну і рятівну роботу. Із застосуванням сучасних технологій, знань і безмежної відданості вони повертають пацієнтам здоров'я, а часто й саме життя. Дар'я Юськова, Андрій Славний, Олексій Правицький. Цей день.